Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. 9 та 10 серпня в західних областях України очікуються локальні грозові дощі. Температура повітря знизиться на 2-5 градусів. Спека послабне, стовпчики термометрів не перевищать плюс 27, плюс 32. Лише на півдні та північному заході України в окремих районах можливо до 35 градусів тепла. На решті території переважатиме суха малохмарна погода. Вітер переважно західний 5-10 метрів на секунду. На всій території Західної України у суботу очікуються локальні грозові дощі. А от у неділю на Рівненщині, Волині і у Тернопільській області буде сонячно. Температура повітря вдень плюс 27, плюс 31, подекуди до 33 градусів тепла, вночі від плюс 15 до плюс 18. Згідно з повідомленнями синоптиків, у північних областях очікується ясна сонячна погода. Протягом вихідних в світлі години доби буде від 29 до 33 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 16 до плюс 18. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни 9 та 10 серпня також буде сухо. У суботу температура повітря вдень сягатиме від 29 до 31 градусів тепла, вночі плюс 19, плюс 21. А от у неділю знову спекотно. Температура повітря вдень прогріється до 34 градусів тепла, вночі плюс 19. На півдні України протягом вихідних, за прогнозами синоптиків, пануватиме спека. 9 серпня в світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 34, а вночі очікується до 22 градусів тепла. 10 серпня стовпчики термометрів дещо підвищаться і сягатимуть позначки плюс 36 вдень та плюс 23 вночі. Вихідними у центрі країни, як і на решті території, пануватиме тепла та сонячна погода. У суботу позначки термометрів вдень показуватимуть до плюс 32, а вночі буде від 17 до 20 градусів тепла. У неділю, 10 серпня, вдень температура повітря очікується від 31 до 33 градусів тепла, вночі до плюс 20.
9 серпня ясна погода в Борисполі буде спостерігатися протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 31, вночі очікується до плюс 19. У неділю 10 серпня у Борисполі похмурий ранок плавно перетече в ясний день, але до вечора небо знову опиниться у владі хмар. Зранку і до полудня йтиме дощ з грозою, який увечері почнеться знову. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від 29 до 31 градусу тепла, а в темну пору доби дійдуть до позначки плюс 19. Вітер західний 2-3 метри на секунду. Шановні працівники будівельної галузі, від щирого серця прийміть вітання від телеканалу «Бориспіль» з професійним святом. Бути будівельником означає бути творцем нових будівель та споруд. Але водночас це й велика відповідальність, адже тільки якісне житло та архітектурно витончені споруди залишать у пам'яті нащадків світлі спогади про вашу надзвичайно важливу працю. Бажаємо вам здоров'я, наснаги та впевненості у власних силах. Віримо, що ваш професіоналізм ви спрямуєте у важливе русло розбудови нашого міста та усієї держави. З професійним святом вас! На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож, теплих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.